Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми поговоримо про загибель людей на водоймах Рівненщини. Покажемо розташування озер та ставків, де дозволено купатися. Розповімо, яку відповідальність може понести людина, яка плаває в недозволеному для цього місці. Також покажемо нацгвардійців, які після шести місяців бойової підготовки за кордоном повернулися в Україну із новою технікою охороняти українсько-білоруський кордон на Рівненщині. вісімнадцять людей загинули з початку цього року у водоймах Рівненщини, з них двоє дітей. Торік за аналогічний період потонуло чотирнадцять людей. Про це Суспільному повідомила речниця Де Ес Ен Ес в області Олеся Терещук. Один з таких випадків стався тридцятого червня цьогоріч у селі Хотин Шпанівської громади. Там у кар'єрі потонув тридцятип'ятирічний чоловік. Зі слів рятувальників, у цій водоймі купатися заборонено. Чи планують убезпечити це місце, дізнавалося Суспільне.
У цій водоймі в селі Хотин Шпанівської громади тридцятого червня потонув тридцятип'ятирічний чоловік. Його тіло діставав водолаз Богдан Пелеш.
Там на місці як розказали, що він не міг, не вмів плавати. Вони вже збиралися їхати до хати, а він каже, напослідок ще раз схожу. І дали його до самого ранку, думали, може, де ходить. До самого ранку він не прийшов.
Це трапилося на одному з кар'єрів, який знаходиться біля бази відпочинку «Партизан». За словами власника комплексу Ігоря Свистуна, відповідальність за водойму він не несе. А навколо кар'єру висять знаки із забороною купатися.
Якщо нам по аукціону вдасться взяти їх в оренду, то, звичайно, я як ну, власник, скажімо, того комплексу або цього, якого нам ще додадуть, скажімо, в оренду довгострокове тимчасове користування, то, звичайно, ми будемо думати над тим, щоб таких ситуацій було якомога менше або краще зовсім не було.
Наразі ці водойми перебувають у власності Шпанівської громади, каже голова Микола Столярчук. За його словами, грошей, щоб найняти рятувальника, у громади немає. Та додає, що вони впродовж трьох років готують документи, аби виставити цей кар'єр на аукціон.
Чому ви там рятувальника якогось не поставили, щоб він там чергував на тих кар'єрах?
Це має бути якесь комунальне підприємство, тобто в складі в нас в структурі сільської ради такої людини передбачити не можемо. Хочемо подавати На аукціон, щоб ці кар'єри передати, не то що передати, щоб там був власник, який безпосередньо відповідав.
За інформацією речниці Де Ес Ен Ес Рівненщини Олесі Терещук, від початку року у водоймах області загинуло вісімнадцять людей.
Відпочивайте лише у спеціально відведених для купання місцях, де обладнані рятувальні пости. Це гарантує, що у разі надзвичайної ситуації вам буде надана кваліфікована допомога. Перш ніж кидатися на допомогу людині, що тоне, повідомте про ситуацію рятувальникам за номерами сто один або сто дванадцять.
Зі слів Олесі Терещук, нині на Рівненщині пройшли перевірку та мають дозвіл для купання дванадцять водойм. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині налічується орієнтовно вісімсот водойм, втім не у всіх можна плавати. Зі слів речниці Де Ес Ен Ес в області Олесі Терещук, пройшли перевірку та мають дозвіл для купання лише дванадцять водойм. З них шість у Рівненському районі, п'ять у Дубенському та один у Вараському. Як пояснив начальник обласної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук, аби відвідувачі пляжу могли розпізнати безпечні місця для відпочинку та купання, там розміщують відповідні позначки. Зокрема, буї помаранчевого кольору, вони означають, що місце перевірене водолазами. А також потрібно звертати увагу на наявність рятувального поста, додав Анатолій Якимчук.
Саме більші місця пляжі – це Біле озеро, Хвильники і Басівкут. На цих водоймах великих дуже багато людей відпочиває літом. Є рятувальні пости. Нашою службою організовані рятувальні пости, де стоять рятувальники, патрулюють човнами моторними, готові завжди прийти на допомогу. Це там, де є рятувальні пости, де обладнані місця, там немає випадків загибелі людей. А там якраз, де люди самі усамітнюються, де не відповідають ніяким вимогам ці місця, і там здебільшого втопиться людей. По правилах власники, де не можна купатися, вони повинні ставити таблички «Купатись заборонено». Це вони відповідають за безпеку людей. Органи місцевого самоврядування, власники водойм.
У вісімдесяти відсотках випадків люди тонуть через купання на підпитку або невміння плавати. Про це під час онлайн-брифінгу обласної державної адміністрації повідомив провідний інспектор відділу техногенної безпеки Де Ес Ен Ес Рівненщини Мирослав Кравчук. За його словами, знання та виконання правил поведінки на воді можуть запобігти нещасним випадкам. Зокрема, він радить купатися не довше тридцяти хвилин, не запливати за обмежувальні знаки, не купатися наодинці, обережно поводитися на надувних матрацах, особливо коли є вітер або сильна течія, а також не купатися у стані алкогольного сп'яніння.
Спека – це основна причина загибелі. Тобто люди тягнуться до води, ну, просто щоб відпочити, охолодитися. І це є причина. Основний Основою цього всього є стан алкогольного сп'яніння. Є порушення правил безпеки на воді. Не пірнати з пірсів, дамб, в воду заходити помірно, щоб не було різкого перепаду температури тіла. І не плавати там, де не знаєте місця, де чи річка, чи озеро, чи кар'єр, не знаєте дна, не знаєте температури води.
Як пояснила Суспільному адвокатка Ірина Пашкевич, людина, яка плаває у водоймі попри заборону, може понести за це адміністративне покарання. А керівникам громад вона радить написати звернення в обласну державну адміністрацію з проханням убезпечити водойму.
Балансоутримувач повинен перевірити, вчинити всі ряд необхідних і достатніх дій з метою перевірки об'єкта загального користування, яким є являється кар'єр та безпосередньо водойма, на предмет того, чи можна в ньому купатися. Якщо ж буде встановлені певні обмеження і невідповідність безпосередньо води і місцевості вимогам і відповідним нормам законодавства, то повинне виноситися розпорядження щодо недопущення купання в тій чи іншій місцевості, в тій чи іншій водоймі. Після чого встановлюється табличка «Купання заборонено», що означає, що вимоги статті п'ятнадцятої про благоустрій населених пунктів балансоутримувач фактично виконав повністю. І це вже відповідальність людини, яка бачить обмеження і, не дивлячись на це, фактично порушує благоустрій. Водночас статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення відповідна винна особа у разі встановлення її вини буде нести адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.
Підрозділи Національної гвардії України після шестимісячних навчань за кордоном прибули на підсилення підрозділів, що охороняють українсько-білоруський кордон на Рівненщині. На озброєнні у бійців іноземна та українська техніка. Як захищатимуть кордон та яку техніку мають, дивіться далі у сюжеті. Після піврічного навчання у Франції військовослужбовці Національної гвардії України прибули охороняти українсько-білоруський кордон, серед техніки, якою керуватимуть бійці американські бронетранспортери «Макс Про».
На полі бою дуже себе добре зарекомендував. Дуже надіжно, до підриву витримує протитанкову міну. Комфорту дуже чітко, маневрена, швидка. Якщо в стрілка великі навики стрільби, дуже добре прикриває піхоту.
А ще нацгвардійці озброєні українськими броньованими машинами «Козак» та «Новатор».
Це новатор об'ємом шість і сім двигун, підсилена підвіска на основі Форда еф п'ятсот п'ятдесят. Показав себе в бойових умовах дуже добре. Броня тримає так дуже надійно. Були прильоти по ньому.
Капсула витримує дуже добре.
Також військові мають великокаліберні кулемети «Браунінг».
Питань нема ніяких. Простий в обслуговуванні, класно стріляє, потребує особливої уваги трошки. Змазувати нормально і буде стріляти.
Підрозділ новостворений, забезпечений виключно новітніми зразками озброєння та техніки. Весь особовий склад заряджений, весь особовий склад вмотивований, всі готові до виконання поставлених бойових завдань.
Це була програма «Тиждень Рівне». Бувайте!